А також Вейсел Ялгі. Це стосовно складу колективу Динамо Турко. Тепер що ж, лів матчу в мене все. Можемо продовжувати з вами дивитися за плином цього протистояння. Лів матчу в мене все. Можемо продовжувати з вами дивитися за плином цього протистояння. Molfar сьогодні вимушені грати у маніжках на правах гостей, адже в обох команд присутні червоні кольори у комплекті форми. Але якщо у Мольфару це стосується... Удар з дальньої відстані, помиляється Студенецький. Ось вам і дощ, друзі. Немає гарного щеплення перчаток з... Удар і який сейв від голкіпера. О, намагався під ліву зміститися. Хоча, як на мене, був шанс проходити далі і налаштовувати удар під праву ногу.
Це могло вплинути на таку помилку. Але, звичайно, безумовно, прикро, коли таке відбувається і як удар з дальньої відстані під поперечину. Удар і прекрасний сейв від голкіпера. Сьогодні ми ще з вами подивимося за двома матчами, які будуть наступними. Синдикат проти Брюге. Можна зараз пробивати. Прекрасний шанс. Удар! І як не забиває форвард Динамо тут. Удари забиває! Колектив Molfar Хотів. Виходять вони вперед після цієї атаки. Удар і відбиває голкіпер. М'який. У другий темп не проходить його скидка. Машка була у цьому епізоді.
М'який випадково отримав по обличчю, але я думаю, що з великою кількістю фолів, без особливого просування якісного вперед. І, і найбільш логічнішим результатом, як на мене, споглядаючи за майже п'ятдесят хвилинами матчу, міг би бути навіть рахунок нуль нуль. А зараз можуть забивати Molfar! І вони це роблять! Забиває дванадцятий номер. Це... І найбільш логічнішим результатом, як на мене, споглядаючи за майже п'ятдесят хвилинами матчу, міг... Удар з дальньої відстані, Студенецький парирує. Навряд чи м'яч летів у ствір воріт, але все одно вирішив перестрахуватися двадцять шостий номер. Мінімально переграють на виїзді Вулверхемптон нуль один. один один нічия у матчі Іпсвічу з Вестхемом. Крістал Пелас. Зараз ще один момент забиває в нас знову Артем Басік. Прекрасна реалізація від хавбека Мольфару. Мінімально переграють на виїзді Вулверхемптон нуль один. один один нічия у матчі Іпсвічу з Вестхемом. Крістал Пелас. Зараз ще один момент. Трілі у штрафний майданчик. Помиляється тут голкіпер. Лущик під ліву ногу б'є Лущик перед собою, відбиває голкіпер. І на цій ноті в нас лунає свисток.